Я працюю в офісі весь рік, але вже обзавівся другом. Звуть його Євген. Ми, як правило, спілкувалися під час перерви. Він часто ділився зі мною всякими подробицями свого життя. Була у нього дівчина Марія. Я її пару разів бачив, коли вона приносила йому обід або просто приходила проводити з ним час під час обідньої перерви. Дівчина дуже мила, добра, весела, відразу видно, що турботлива і важлива для нього. Пам'ятаю, що навіть легку заздрість відчув. Я б теж від такої леді не відмовився. Хочеться іноді працювати, прийти додому і опинитися в улюблених жіночих обіймах. Через деякий час друг мене здивував новиною. Протягнув мені запрошення на весілля. Я тоді за нього дуже сильно зрадів, молодець він, що на такий відповідальний крок зважився. Сім'я – це ж не жарти, і ось настав день весілля. Стою я з гостями, чекаємо ми наречених, мимоволі стали, оглядаємо всіх. Наречена у своєму білому платі була гарна, як справжня принцеса, і від мого погляду зачепився за дівчину, яка була копією нареченої, але навіть краще. З першого погляду було зрозуміло, що це її сестра-близнючка. Я навіть повеселішав, відразу зрозумів, кого буду брати до танцю. Дівчина тільки чомусь виглядала дуже засмученою, вічно потирала руки і обзиралась по сторонах. Потім вона підійшла до сестри. Вони відійшли в сторону і про щось шепотілися. Після цієї розмови обидві сіли в машину і поїхали. Наречена втекла з весілля, і свято було скасовано. Я тоді навіть не розумів, що сталося. Євген кілька днів не з'являвся на роботі, а потім прийшов і все мені розповів. Виявилося, що попереднє весілля він напився і, як дурень, зателефонував сестрі нареченої і запропонував замінити сестру на неї. Мовляв, вона навіть краще. Ніхто й не помітить.